Читаємо Слово Боже, яке записано двадцять третій псалом, починаючи з першого вірша і нижче такі слова. Господня земля і все, що на ній. Вселенна і мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щире є серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння Його. Слава і подяка для нашого Господа Ісуса Христа за те, що Слово Боже ще проповідується до цього часу, за те, що Бог живе у віруючих духовних християн Духом Святим, за те, що Він дає бажання проповідувати, співати і славить нашого Бога. Ви знаєте, слухаючи сьогодні квартет, який сьогодні співав наших сестричок, цю пісню, цей псалом, і моє серце наповнилось радістю. Я ніби перенісся у часи своєї юності, молодості, коли я був членом Рівенської церкви. Там також співались такі пісні, коли хотілося плакати і дякувати за все для Господа. Нехай нас Бог благословить, щоб наші духовні уха були настроєні на пісню, на проповідь, на Слово Боже. Давид у двадцять третьому псалмі відкриває такі слова: «Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому?» Любі друзі, питання відкрито. Це ставляє Господь через, через мужа свого Давида і ставляє це питання, хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на святому місці Його. І ви знаєте, із цього псалма видно, любі брати і сестри, що не всі зійдуть і будуть стояти. Далеко не всі. Брат Олексій сьогодні сказав такі слова, хто уважно слухав. Можна проходити все життя у Божий дім А у вічність можна не попасти. Можна ходити. З яким серцем я і кожен із нас ходить, переступаючи поріг молитовного будинку? Чи ми готуємося до того, щоб переступити цей поріг? Чи ми використовуємо свої таланти, які нам подарував Господь? А таланти є у кожного, любі брати і сестри. Чому? Тому що ми створені по подобію нашого Господа. Тому що в кожному із нас Бог заложив оте велике і вічне. Ми є вінець творіння Божих рук, і Бог хоче, щоб це творіння славило нашого Господа. Хто ж зійде і буде стояти на цьому святому місці? Сьогодні Бог дає відповідь на сторінках Писання. У кого чисті руки, у кого щире серце, хто не нахиляв на марноту своєї душі, хто не присягав на обману. Іншими словами, у кого чисті уста. Сьогодні брат Олексій дуже багато сказав духовної їжі. І хто уважно слухав, то він дуже багато для себе почерпнув. Ви знаєте, іще є невеличке доповнення. Давид іще в чотирнадцятому псалмі говорить далі, з першого вірша: «Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто може мешкати на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм». Як ви думаєте, легко? Далеко нелегко. Часто люди заявляють, що я кину ту справу, ту, ту і буду служити Господу. Але ці люди, які я чув, що говорили, вони ходять і до цього часу у своїх гріхах. Праведність чинить, правду говорить у серці своїм. Хто не обмовляє своїм язиком, І злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Бачите, як Давид під керівництвом нашого Господа, якому Бог відкрив Духом Святим, доносить до нас оці слова: обридливий, погорджений в очах його, і він богобійний шанує, присягає для себе хоча б на зло і дотримує. Не дає свого срібла на лихву. Іншими словами, не дає свої гроші під проценти, а сьогодні це дуже модно. І навіть серед християн у лапках. Дуже модно. Колись були лихварі, які наживалися на чужій біді, на чужому горі. Ви знаєте, як оті пауки, які заманюють комашок у свої паутини, витягують з них усе і живуть напищені, горді і думають, що завжди будуть жити. Далеко ні. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Дорогі друзі, оці два псалми, як вони багато для нас відкривають. Я хотів би, щоб ми задумались над словами нашого Господа. В першу чергу це касається мене. Але я повернусь до двадцять третього псалма, і нам Давид відкриває три речі: руки, серце і наші уста. Іменно вони будуть вирішальними в тому, получимо ми благословіння від Господа чи не получимо. Іменно вони будуть мати велику роль, чи ми увійдемо в ті небесні оселі і будемо разом з Господом там у вічності. Чи Бог дарує для мене, в першу чергу, оті оселі. У наші часи також багато християн багато проповідують, багато моляться, багато досліджують Слова Божого. Але я вам хочу сказати, далеко не всі досягають великих духовних висот. Чому? Ви знаєте, основна перепона – наші руки, наше серце і наші уста. Вони далеко не відповідають Божим стандартам. Сьогодні тема моєї проповіді – чисті руки. Новий заповіт.
Сьогодні для нас відкриває перше послання апостола Павла до Тимофія, друга голова, восьмий вірш. «Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву і сумніву. Отож хочу я». Апостол Павло каже до свого учня, можна сказати, він був йому як син Тимофія, і каже: хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву і сумніву. Я сьогодні хочу наголосити, можливо, дехто думає, що це хотів тільки апостол Павел. Дорогі друзі, далеко ні. В першу чергу це хоче наш Господь Ісус, Бог наш і наш Спаситель, щоб наші уста не мовчали, щоб ми молилися, але часто уста наші намертво закриті, і ми мовчимо, як оті партизани на добросах колись. Чому ми мовчимо? Чи в мене, а можливо, в когось із вас немає радості? Чи, можливо, нема за що дякувати? Ми сьогодні мирно сидимо на цьому місці, не літають кулі, снаряди, а багато загинуло, багато захищаючи нашу державу, багато не мають куска хліба, роботи, не мають здоров'я, а Бог по милості своїй нам це дарує. Ви знаєте, воля Божа висказана до нас устами апостола Павла, який був наповнений Духом Святим. Хіба ви не знаєте, що ви Божий храм, і Дух Святий живе у вас? Я часто повторяю ці слова із Святого Писання. Нам властиво людям забуватися. Ми часто покладаємося на себе, на свій розум, на свою мудрість, на свій талант, на те, що ми практичні, багато знаємо. Але без Бога ми нічого не можемо зробити в цьому світі. І ми не можемо зробити те, що Бог хоче, щоб ми зробили, коли ми стараємося робити це самі. Господь хоче бачити мужів, які виконують служіння молитвами. Він дуже хоче бачити. Але часто в наші часи буває зовсім по-іншому. В багатьох християнських сім'ях молитовниками являються матері і жінки, а не чоловіки і батьки. Я не хочу сказати, що сестрам не потрібно молитись. Наоборот, дуже добре, як сестри, матері, вони є ходатаями перед Богом за своїх чоловіків, за церкву, за своїх дітей. Це є прекрасно. І я кажу і повторяю, щаслива та людина, той муж, у якого духовна жінка, а їх дуже мало. Щасливий той муж, коли жінка постійно молиться. Я пам'ятаю одну сестру, в якої на колінах була така шкіра, що я б не хотів би навіть говорити. А чому? Тому що вона була постійно на колінах, ходатай перед Богом за сім'ю, за дітей, за чоловіка, родину, за церкву, за ближнього. А чи у всіх так воно є? Це стоїть питання. Але в цьому місці, ви знаєте, Бог наголошує, що не жінки в першу чергу, а чоловіки і батьки повинні бути молитовниками. Сьогодні Бог нагадує і каже, чуєте, брати, в першу чергу ви повинні бути ходатаями перед Богом. В першу чергу ви повинні бути молитовниками. Сьогодні, коли дослідить Писання, а як молилися пророки, як молилися апостоли, коли ми читаємо Слово Боже, вони постійно перебували у молитвах. Часто з постами, любі друзі, часто в голоді, часто в спразі, втома, переслідування, але вони молилися. А як моляться в наші дні, стоїть питання. Павло каже, підіймаючи чисті руки без гніву і сумніву.
Я думаю, що ви розумієте, що апостол Павел в першу чергу має на увазі не оці наші фізичні руки, тілесні, тому що вони не мають, так сказати, гніву і сумніву. Мова йде, любі друзі, про наші духовні руки. Можна навести приклад, коли ми читаємо, що підвожу свої очі на гори, звідки приходить мені допомога. Мова йде не про звичайні гори, як, можливо, дехто думає, а духовні висоти, на які ми дивимось сердечними очима з надією на Бога. А мужам Божим сьогодні Бог каже, щоб ми молилися і робили справу Божу через молитви в чистоті і святості. І щоб наше життя було відповідним перед Богом. Як завжди нагадував з цієї кафедри, щоб життя було відповідним, наш брат покійний, який відійшов в вічність, Теофіл Федорович, щоб життя було відповідним перед Богом. Тому що, якщо воно буде в чистоті і святості, то Бог почує нашу молитву, а якщо ні, стоїть питання. Чистими руками і святими можуть бути тільки ті духовні руки, коли людина ходить достойно перед Богом, коли її життя наповнене Христом, її мова, її думки, її діла, коли вона живе просто, не показово, як дехто робить. Коли вона говорить без напищеності, а те, що говорить Дух Святий. Коли вона старається робити Боже діло тихенько, скромно, щоб його мало хто бачив. Тому що вона знає, що те, що вона робить, бачить Господь. Бог каже, що піднімали руки без гніву і сумніву. Сьогодні стоїть запитання, дорогі друзі, брати і сестри, чи ми вільні від гніву і сумніву, який часто закрадається в наше серце? Брат Олексій сьогодні сказав слова із Біблії: «Гнівайтесь, але не грішіть, і нехай сонце не заходить у вашому гніві». Бог знає, що нам, людям, властиво гніватись.
Але дав би Бог, щоб цей гнів проходив як хмаринка. Можливо, щось не так зробили нам, чи щось ми не так не виходить в нас, ми гніваємось, і щоб він пройшов як хмаринка, щоб він не вилився і не зруйнував усе оте добре, яке часто буває в нашому житті. <clears throat> Ми повинні добре розуміти, що Бог не може слухати молитви мужа, який гнівається і сумнівається. <clears throat> Не може. Бог нагадує, що є багато нечистого, яке стає перепоною, коли ми хочемо молитися до Господа. Коли людина сумнівається і гнівається, то Ісус Христос не може прийняти такої молитви. Біблія каже, не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Що тільки людина посіє, те вона і пожне. Нехай нас Бог благословить, <clears throat> щоб ми досліджували Писання, щоб ми набиралися розуму і мудрості із Святого Писання. Але для того, щоб Бог її нам дав, ми повинні молитись, просити Бога. І Він обов'язково дасть. Ми живемо в тяжкі часи на <clears throat> нашій землі Україна. Іде війна, любі друзі. Але я вам хочу сказати, де я був, в яких місцях, Україна – це одне з самих благословенних і красивих місць на планеті. Я хотів би, щоб ми знаходили час відірватися від наших проблем і подивитись на оцю землю. Подивитись, послухати птахів, які співають. Подивитися на квітучі поля, як колоситься пшениця, коли дозріває вона і пахне хлібом, щоб ми зайшли в ліс, послухали щебіт птахів, щоб ми знайшли час і подякували, що ми живемо на оцій землі. Прекрасна земля, наша Україна. Біблія каже, наступить час, і ми будемо в вічності в тих місцях, чого вухо не чуло і око не бачило, те Бог для нас приготував. Але в даний час ми живемо на оцій землі, Ми повинні дякувати за те, що ми є на оцій землі українці, християни. А якщо ми християни, то наш обов'язок молитись за оцей край, за землю, за місцевість, щоб наступив мир, спокій і Божа любов, і тиша запанувала на нашій землі. На закінчення я хочу розказати рядочки одного з віршів, якого я дуже люблю. На Україні небо синє, синє, і жовте-жовте полум'я пшениць, а грона стиглої, червоної калини п'ють чисту кришталеву воду із криниць. Тут завжди, завжди пахне рута м'ята, тут лілія царівною цвіте, зелений явір дужий і високий, малює в небі сонце золоте. Тут полинами пахне тепла осінь, вже травень юний вмився молоком, а грім у небі блискавиці носить, ночей ласкавих наповняється теплом, а понад ставом дві верби купають місяця підкову. О мій Господь, хвала тобі за диво казку вечорову. Спокійно, тихо на дворі, духмяно пахнуть матіоли, а на березовій корі зоря займається поволі. Тече життя, немов ріка, можливо, вже іде до краю, моя рука в твоїй руці, велику радість в серці маю. Нехай не згасне ця краса, бо в ній життя тримається, моя душа, як небеса, до Бога піднімається. На Україні небо синє, синє, і жовте, жовте полум'я пшениць, а грона стиглої червоної калини п'ють чисту кришталеву воду із криниць. Нехай нас Бог благословить, і щоб ми не забували дякувати для нашого Господа за оцю земну батьківщину, за те, що ми живемо на цій землі, за те, що Бог подарував нам для неї.
За те, що ми не забували молитися, дякувати Божих благословінь на оцю землю, щоб Бог благословив і наступив мир. Але щоб ми піднімали до Бога руки чисті, без гніву і сумніву. Нехай нас Господь благословить, дає нам мудрості, чистоти, святості, чесно жити на оцій землі, достойно поводитися не тільки в церкві, на роботі, в школі, в технікумі, в інституті, в академії, всюди, що ми були письмом Христовим. А нашому Господу нехай завжди і всюди приходить честь, хвала і подяка, бо Він достойний, наш вічний, люблячий, триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий, навіки. Амінь.